І ще, можливо, якісь теж універсальні такі поради, які от в контексті цієї малої етики, в тому сенсі, ну там, наприклад, в книзі сказано, що вона навчить та жити в гармонії з собою, природою, <laughs> всесвітом, наскільки, що потрібно робити, крім, можливо, цих кордонів, та, про які сьогодні теж багато говорять, і про те, щоб сприймати там свою свободу, чужу свободу і тому подібне.
Я тобі скажу, що я не знаю, що на мене вплинуло, але я достатньо ідеалістично став. Я ідеаліст і вважаю, що людина може бути, ну, настільки ввічливо і поважно ставитись до інших людей, настільки поважати інших людей, що ми можемо бути настільки... Ну, коротше, про якусь утопію я говорю. Я, звичайно, усвідомлюю, що ми не в такому ідеальному світі, але мають бути книжки, які людей до цього світу направляють і культивують ці цінності. Тому головна порада – це ввічливе ставлення до інших людей. Ввічливе, поважне ставлення – це не ставитись до інших як до нижчих за себе інтелектуально. Тобто не ставити себе вище за інших інтелектуально, поважати інших людей в цьому плані. Це є повага основою. Друге, не порушувати особистий простір людей, як я вже сказав, він порушується через зір, нюх, слух і дотик.